Всім привіт! Все ж таки прийшла рання весна. Дикі медоносні угіддя вже потроху-потроху, дуже повільно, майже непомітно для нормальних людей, але почали працювати, розвиватись і прокидатись. Ліщина ще не квітне, але на осонні з південної сторони, на південних схилах, уже бруньки почали розвиватися. Один-два теплі дні, навіть не треба дуже теплі, а просто плюс 10. Одна-дві доби плюс 10 і ліщина запилить. Можемо сподіватися, що в день гарного обльоту першого це і буде перший день із першим обніжжям у бджіл. Всім привіт! Сьогодні 7 березня я приїхав на дачу, хотів накопати замовникам медоносів, так як журавлі курликають, шпаки кричать, дятли тарахтять. Думаю, що все весна, але щоб, може хто не повірить, не зміг встромити лопату в землю. Ось так, криги на річці немає, а лопату в землю ще не встромиш. Доведеться відкласти копання медоносів на декілька діб. Ну, зате в мене з'явився час вивісити осмії. Здається, що на дворі дуже сильно потепліло, не знаю, чи то від лопати, чи то від курликання журавлів, чи то від сонця, яке пробивається де-інде, коли-неколи від хмар. Але ж все-таки вже весна. Будиночки для осмій, самих осмій. Але фільм зовсім, зовсім не про те. Не про осмій, не про нутрі, а про те, що, напевне, я сьогодні виставлю свої паперові діжки на свіже повітря по двом причинам. По-перше, завтра, післязавтра будуть обльоти, а я не можу бути в трьох місцях одночасно, тому мені треба виставляти деякі тачки раніше за обльот на випередження. А по-друге, чому саме паперові діжки? Тому що у мене тут цей зимовник, він зовсім ніякий, він зовсім температуру не держить. В нього хоч і є стріха, але зовсім нема стелі, і він не держить температуру. Якщо температура на дворі буде плюс 12, то в цьому сараюшці буде плюс 10, як льоду. Та ще і самі діжки паперові. Коротше, треба виносити. Ось так, будемо потихеньку зараз виносити, поки не пішов дощ, а трохи-трохи пробивається сонце.
Сподіваюся, що вони тут живі. Просто посеред непотребу стоять, он там стоять діжки з паперу. Зараз ми будемо їх розбирати і виносити на двір. Якщо, звісно, там живі. Що ми винесемо і в якому вони будуть стані, я все зніму, покажу. Ну, що скажеш? Скажу, що пам'ятаєте, я знімав, як я їх заносив до цього сарайчика. Вони були дуже важкі, такі хоч качай. Я зараз не доніс до сарая. От я тепер теж зараз до сарая не доніс. І сарая не виніс. Треба ще робити. Зараз відпочивати. Здається, що вони зовсім-зовсім не полегшили. Хоча, звичайно, я знаю, що вони трохи полегшили. Це я відвик трохи за зиму носити вантажі. Ось тут до них хтось крався, хтось гриз. Ззовні папер, але так і не догриз. Так, бачу підмор і не чую бджіл. Зараз я винесу їх до пасіки і тоді вже буду слухати. Щось мені стрьомно, я бджіл не чую. Ну добре. Виносимо, а тоді вже вирішуємо. Ну ось так. На колодний тачок приніс одну, одну єлі доніс. Зовсім не полегшало. Ну, хіба що трішки, буквально на пару кілограм, все одно важка. І можна буде <laughs> навесні, мабуть, з неї брати мед. Після обльоту, якщо, звісно, там залишились бджоли, треба буде відкрити, подивитися, як, що, до чого. Я все покажу, коли буду вскривати середину цієї діжки. Ну, а зараз ідемо за другою. Ось тут її десь поставимо в затінку. Так, поки носив ці діжечки на свої місця, тимчасові, це місця теж тимчасові, оскільки вони будуть розсаджені, пересаджені, зроєні, то погода швидко змінилась і пішов навіть дощ. Я дуже хочу дізнатися, чи є тут хто живий, але не хочу ніяк не нарушати спокій комах. Тому я візьму такий ось маленький мікрофончик і послухаю бджілок, що воно там є за допомогою мікрофона. Так, ну а поки телефон там щось починає записувати, ось так. Сподіваюся, що він щось чує. Що там чує мікрофон чи не чує, щоб мені не лазити рачки перед діжками. Сподіваюся, що він щось чує.
І зараз до іншої перейдемо, а вже приїду додому, бо дощ він дійсно, дійсно йде. Приїду додому, тоді вже подивлюся, що там чути. О, тут дірка здорова, навіть кліпса не заважає. Що тут? Є хоч що-небудь? Сподіваюсь, що є. Ну, а ці діжки навіть слухати не потрібно. Я не знаю, чи камера передасть, але я навіть бачу, камера, мабуть, не передасть. Але через ляток навіть видно бджіл. Видно бджіл через ляток, камера не бачить. Ну, то вже таке. Ось так. Я додому приїду, оброблю відео із діжками і подивлюся, послухаю, чи є там хто живий. І вже тоді буду будувати плани в залежності від того, що почув мікрофончик, або що почув, або що він, чого він там не почув. Ну і на днях, якщо прогноз справдиться, я буду вже виносити точки і лісовий, і степовий, а тут дикий колодний точок, його ніхто ніколи не заносив, не виносив, тільки я трохи переживаю і балуюсь так. Вже буде сам облітатися без мене. Потім уже приїду, по факту зроблю ревізію і зніму, як перезимували бджоли в колодах. Але по вазі діжок, які я тільки що щойно ніс, я вам скажу, що нічого тут підгодовувати до травня не потрібно. Як і заносив по вагі, так і виносив. Всього дякую, дякую за увагу та терпіння.